Дуже люблю, скучаю дуже, але ну, займаю себе чимось постійно. Тобто не те, що я себе займаю, ну, це, напевно, війна нас усіх займає. І ми нема настільки часу, щоб впадати в якийсь такий стан. От, тобто ми просто робимо свою справу. Я ні секунду ніколи не пошкодувала за ці місяці, що я
Тут.
зробила такий самий вибір, і не шкодую досі.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
Ти дуже класно пишеш. Ну от воно само пишеться, чи те, що це для тебе?
Воно само. Тут же у нас в штабі буває така кількість людей кожен день, і вони тут усі справжні. І кожен зі своїм життям, зі своєю історією, вони всі ну, просто сидять і розповідають, або просто сидять, спілкуються, і ти. А знаєш, воно так лягає на душу, і воно не може не лягати потім вже в слова.
Тексти. Ну от я таки відчула, що це тебе наповнює, тобі треба ділитися, щоб множити. Ну, таку, саме так.
Я, мабуть, отак жартома, жартома кажуть, ти давай там збирай, пиши, може якось і складеться, може щось і напишу потім, коли все закінчиться, якщо Бог дасть.
І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз?
Просто бачиш проблеми, які щось вдалося там державі зробити, якісь зірки є, ти не без того.
Важный 0,5. Важный 0,5. Блядь,
Але, ну, багато людей добрих і справжніх довкола, і вони допомагають, як допомагали і 2 роки тому, і зараз. От і зараз ви ж принагідно приїхали саме з такими добрими людьми, які теж опікуються нами, да, які допомагають нам робити те, що ми робимо.
Важный 0,5.
І я думаю, що Ну,
Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля.
Ой, ты видела, какую недавно мне грамоту подарили?
Ну, я эти фотографии видела.
Да, это вот Галина, батька там.
Я видела ваши фотки в привале. Ну, что ж, конечно,
Так, год, привалу, год.
Да. Вы именинники.
Вы именинники, да, новорожденные, можно сказать.
Нормально.
Ну, не знаю, место уже. Ну, пахнет вкусно.
Как раз для меня.
А там эти ж товарищи поймали ж какого-то этого Змей Горыныча, который заблудился.
Где?
Вот он видел, допрашивали его, который стоял, рыбака этого.
Вот тут только что?
Там, где у Тимура на позиции.
Я думала, мне показалось.
Стоя вот здесь.
Дайте мне резать, пожалуйста.
В режиме фуршета.
Да.
А ты его заножишь.
Бомба.
Бомба?
Бомба.
Larysa супер.
Ларис, ты варила?
Кулинар, да. Галочка, начинай.
Вот это да. Настоящий Солдатский суп.
Лагман.
Можете нас поздравить, мы первую БМП подбили.
Умнички.
Только что?
Два трехсотых, два двухсотых нету.
Поздравляем.
Минус БМП.
Поздравляем.
Поздравляем. Сейчас мы это дело отпразднуем, скажем так.
Да.
Настоящий солдатский суп, очень красивый, с лапшичкой. А, только как горячий.
Коли настане день, закінчиться війна, коли настане день, закінчиться війна.